Народним господарством та природною красою вирішили лікувати волонтери тих, хто повертається із зони АТО. Придбавши невелику ділянку землі з хатинкою, вони взялися організовувати незвичайний реабілітаційний центр, де б хлопці після війни могли відпочити душею. Більше того, облаштували невеличке господарство. Волонтерам допомагають місцеві мешканці та просто небайдужі люди. Вирощені продукти йтимуть виключно на потреби бійців АТО. Ну а ті, хто демобілізується, можуть деякий час тут пожити та налаштуватись на мирне життя.
Такие центры, в которых они могут просто, вот, ну, им не к кому вернуться. Они если туда вернутся, они там либо сопьются, либо сойдут с ума. Какие-то центры, в которых они могут э, просто забыть на время э, о том, потому что когда постоянно обстрелы, постоянно долбят, это, ну, это очень сильно выводит из нормального психологического состояния.
Більшість павлоградців в наш проєкт не вірили, тому що кажуть, ну як ви так можете, ну це ж нереально підняти це все, і хто вам буде допомагати. Але, не дивлячись на це, ми в себе повірили, і деякі люди в нас, і спонсори також, ну там маленькі спонсори, хто чи може, повірили. І тому ми працюємо.